двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Люцерну, яку скосили дев'ятнадцятого травня, сьогодні зранку згребли і почали, почали підбирати, катати рулончики. Тут такий агрегатик у нас Кубота сто тридцять п'ять М G S і прес-подборщик Вібішка Кун. Люцерочка хороша, врожайність хороша. Ща, о, якраз зараз буде викидати. Замотує, обмотує. І вперед. Так що якось так ось шпаримо. І цей прес починили, сьогодні трохи промудохались. Щось не хотів зрізати сітку. І старенький теж починили, і старенький працює як часики. Так що якось так, он ракетка моя їде, а я ось загружаю рулончики. Ось такі захвати. Ось такі рулончики робимо. Такі хороші, набиті. І зараз замотаємо в, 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 в пленку. І хай закисає. Так, ось Ванька вертається. Зараз, мабуть, буде висипатися. Тут плем'я щось летить. Зараз загрузю плем'яша. Возимо по три штучки. Он Ванька висипає. Я сейчас догружаю і вперед. Ось іще один докладаю.
Племяш он загрузився, підпер ручничок підложив. Ось Ванька шпаре. Щас ще зніму. Ось опять нього набилося. От зав'язочку. Одрізало, щолкнуло. Оце мені нравиться. Двіж такий, все робота, все крутиться, все працює, бомба. Та похуй. Так, прямо далі. Дождя щось у нас немає, горошок он наш еле жевріє. Ну нічого, будемо якось прориватися, щось будемо робити. Ну, вже, вже движення є, вже якась урожай є, вже сіна трошки накосили. Вже буде порядок, хазяйство буде чим кормити, так що все буде хорошо. Я так думаю. Племяш он прискакав. Ну так, а я хотів МТЗюки попродавати. А вони два рази в год надо. Ну, два продав, а два оставив на всякий случай. Вони два рази в год надо, а їх немає. Так, ложимо третій рулончик. Племяш ручничок підлажив. Ось отак звозимо їх.
Сейчас, наверное, надо піти взяти погрузчик і привезти, помогти Петровичу намотати. Такий у нас агрегат обмотчик. Такий самозагрузний Петтінгер. Тоже прицепили до куботика до сто двадцять восьмого. Петрович он рулює. В цьому році поставили счетчик. То, що коли я купляв беушний, ці паразити, які мені його продали, вони сперли з нього счетчик і виставляли мені ціни. Сумасшедші. Ось купили за триста гривень китайський. Ось очки моніторчик такий. А воно ще датчик считає, як переляк. Ну, якось так ось. Ось Владюнчик в мене оператор. Молодець, красавчик. Вань, що там вір-, сітка? Ну, трохи це скільки? Хватить, не хватить? Все, перехвалив я Владіка. Заматуємо в три слоя, робимо двадцять один обо-, оборот. Владя, піднімай. Н-, не, В-, о, да. Родя, сідай, покатайся. Владик!
Оце ось таке накатане виходить, вже готове. одинадцять, дванадцять штук уже зробили. Вон ще у нас прошлогоднього трошки залишилось. Ну нічого. В цьому году покормимо все. Так що якось отак. Із дня в день, кожен день якась робота. От так життя й проходить. Ну нічого, хоч буде що вспомнити. Все буде хорошо, все буде Україна. Тепер я трошки оператором буду. Все, пошли кушать, пацаны. Да. Так що пишіть, коментуйте.